Ефективна влада, ефективне управління, більше безпеки моїм рідним в Києві. Навіть вже не мені, я сам вже хер з ним. Шановні глядачі, це пряма історія. Тут треба якось, ну, зводити цю історію. Ну, бо напряму залежить наше виживання від ефективного управління в країні зараз, в першу чергу міністра оборони.
Тут просто багато розумників зараз дорікають тим, що нашлися це диванні воїни, які оце зараз повилізали, коли тільки вже там пригоріло. Да? Насправді ми розповідали і вам тут, і в соцмережах, і вообще купу де, і в закритих зустрічах всяких. Ще коли дізнались, що шахедів буде вироблятись більше, а на, ГУР надавав ці дані ще в двадцять четвертому році про зростання виробничих потужностей рашистів, і навіть прогнози були по кількості, яка буде валить по нам. Вже тоді військовий організм, який називається Міністерством оборони, який от має, як каже Шапс, дивитись вперед війну, да, отримувати розвіддані, отримувати дані з фронту, і от think tank такий, да, от включить мозги, оце, що треба в такій ситуації, от він тоді вже мав приймати рішення, спрямовані на закупівлю дронів, закупівлю локаторів, які всю Україну мають унавозити, щоб шахед летить, он локатори то ловлять і автоматично сигнали видають штучному інтелекту. І навчанню людей цьому робити, військових. А от станом на зараз, от американець, да, оцей, це, Шапс, це не секрет, це колишній директор о, Гугля Ерік Шмідт, він публічно присутній на підписах о, цих документів. Він є розробником цих дронів штучним інтелектом, які от тільки зараз будуть масштабувати там. Так, а хто на них буде літати? Штучний <laughs> інтелект дрон в повітря не запустить. І от те, що от зрозуміло зараз, там просто критична історія з екіпажами, які будуть всім цим управляти. І тому може виявитись, бляха, я цього дуже боюсь, бо це дискредитує ще ідею в корні, те, що буде отак, от, знаєш, купили, привезли на склад, поклали, типа, і лежить воно там дуже красиво, в красивих фоточках, там всі, всі запілять, оце там красиво розкладеньке.
Родной, я тебе успокою зараз. Я как би вільний від служби часу, я зараз в силах логістики, а до цього, поки мене Умєров всього не викинув, не викинув з нових технологій в війні, на місцях всі готові. Ну, то на місцях оця горизонтальність українців, вміння між собою говорити, цю проблему швидко рішить. Умовно. Умовні цифри зараз. Є два екіпажі, які вже цим користуються і вміють. Вони говорять, дайте нам третю станцію, ми від себе відщибнемо кілька людей, і ми будемо вчити наперед. Просто, щоб ми не знімали дві наземки з, з чергування, нам третю дайте одну.
Якби цю третю одну півроку тому.
Хоча би зараз, Юр, я вже півроку тому не мрію.